Уявіть собі ситуацію. Знайоме місто, в якому ви живете все життя, в один момент змінюється. Трапляється страшне, невідомий вірус викликає масову епідемію. Люди змінюються, в них не лишається нічого людського, лише інстинкт вбивати. А окрім цього, дехто мутує в страшнючих монстрів. Все місто беруть в кільце військові і блокують всі виходи та входи. Від цієї пандемії нікуди не дітися, і єдиний варіант – пристосуватися, дати вірусу повністю поглинути себе і стати монстром. Звучить як повна жесть. Але після пережитої не так давно пандемії коронавірусу такий розклад подій вже не здається чимось абсолютно нереальним. Як ви вже зрозуміли, я пройшов Prototype. Люди просили зробити відео по цій грі, та я й сам давно хотів її перепройти. Раніше я цього не робив, просто грав трошки, доходив до певного моменту і втрачав інтерес. Але зараз я повністю занурився у неї, пройшов від початку і до кінця, і мені є що сказати. Гра вийшла в 2009 році для PS3, Xbox 360 та ПК. Розробила її студія Radical Entertainment. Чесно кажучи, я пригадую, як на релізі грав у неї. Тоді вона здавалася мені дуже крутою. Можна бігати по відкритому світу, мочити всіх і все, їздити на військовій техніці, розстрілюючи монстрів і навіть літати на вертольоті. Крута бойова система з купою різноманітних прийомів та навіть система паркуру, за допомогою якої можна рухатись містом. Звучить класно. І тоді дійсно я був вражений, але чомусь гру так і не пройшов. Вже не пам'ятаю чому. Дещо пізніше, здається, у 15-му році я знову спробував її пройти, вже у більш свідомому віці. Перші декілька годин було по кайфу, але пізніше я її дропнув. Зараз я завершив її повністю і почав пригадувати, що ж власне змусило мене закинути проходження, але про все будемо говорити по черзі. Спочатку про геймплей, потім про сюжет, ну коротше, все як завжди. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас Prototype. Навіть зараз, у 2024 році, перший Prototype все ще виглядає як крутий слешер від третьої особи. Тут можна реально смачно розносити різних монстрів та солдатів, використовуючи купу різноманітних потужних прийомів, комбо-удари, спеціальні прийоми, суперудари, все це тут є. Бойова система доволі цікава та різностороння. Як хочеш, так і грай. Бажаєш розрізати всіх гострими, як лезо, ножами? Будь ласка, а може краще кам'яними кулаками, що підсилені дією вірусу в організмі, без проблем, або неймовірно гострі пазурі, як в росомахи. Грай як захочеш. А ще крутіше, коли поєднуєш різноманітні прийоми та сили, і геймплей реально стає дуже захоплюючим. У нашому розпорядженні ціле місто – Нью-Йорк, Відкритий світ, по якому можна вільно пересуватися, використовуючи різні здібності. Головний герой може буквально бігати вертикально по будівлям, стрибати неймовірно високо та швидко бігати. Протагоніста звати Алекс Мерсер. Всередині нього смертельний вірус, який він зміг приборкати та обернути в силу, за допомогою якої можна знищувати ворогів. Для того, щоб розібратися, що ж все-таки сталося, у нас буде велике дерево прокачки здібностей, купа різних прийомів, спеціальних атак, паркурних елементів, ну і власне надприродні сили. Щоб шиконути і вкачати все, знадобиться багато поінтів. Їх ми отримуємо буквально за будь-які дії: виконання сюжетних місій, проходження додаткових івентів, вбивство ворогів, збирання колекційних предметів і таке інше. Якщо на початку гри ми будемо отримувати не дуже багато цих очок, то під кінець їхнє число помітно збільшиться, тому не треба переживати, що чогось не вкачав або про щось забув. Я так кажу, бо все-таки дещо не вкачав. Один прийом, і потім про це разів 10 пожалкував. До речі, ще можна збільшити рівень ХП Алекса та вкачати критичну масу. Це класна річ, але користуватися нею непросто. До нашої шкали здоров'я додається смужка іншого кольору, це критична маса. Якщо наберемо її, Алекс стане в рази сильнішим. Його удари будуть наносити більше демеджу, а ще можна юзати надпотужний суперудар. Але так як нас постійно будуть атакувати, здоров'я буде весь час падати, включно, звісно ж, з критичною масою. Тому насолодитися повним потенціалом цієї штуки вдавалося рідко. Основною нашою задачею буде виконання сюжетних місій, що не дивно. І це насправді цікавий момент. Самі завдання особисто для мене були дещо нудними. Ну окей, першу половину гри все було більш-менш норм. Ти вриваєшся в якийсь махач, розносиш монстрів, розносиш військових, які є спеціальним підрозділом, що називається Black Watch, і вони по суті козли і роблять жахливі речі, тому їх не жалко. Виносиш цілу базу або гнізда, де народжуються монстри, позбираєш генетичний матеріал, знищиш військову техніку і таке інше. Типу, що я хочу сказати, для мене це не виглядає як сюжетні місії з класною постановкою. Це більш схоже на звичайні додаткові активності у відкритому світі тієї ж Ubisoft. Тобі дають завдання, і ти просто розважайся. Роби що хочеш, юзай будь-яку силу, будь-які прийоми. З однієї сторони, прикольно, типу як в якійсь GTA твориш дичину між місіями, тільки тут це полягає в основі гри. Немає якихось чітких прописаних на сценарному рівні завдань. Нам просто кажуть, що робити, ми йдемо на місце і робимо це. Ніхто з нами не говорить, ми лише чуємо переговори військових по рації. Для мене це трохи дивно, адже гра немов сама хоче, щоб в ній була крута постановка, бо, наприклад, тут є сюжет і він доволі цікавий, але те, як він подається, ну для мене це повний відстій. Ти приходиш на маркер завдання, починається катсцена, тобі кажуть, що і як зробити, аби більше дізнатися про вірус, а головний герой навіть і слова не скаже. Ну, інколи скаже, але Ви зрозуміли. Взагалі він не так часто говорить, і не те, щоб це проблема, просто хотілося б більше деталей та й взагалі більше сюжетних моментів. Першу половину гри тобі в принципі по кайфу, розвалюєш усіх і все, робиш все, що кажуть, а далі стає трохи нудно, бо завдання мають один і той самий характер, тільки тепер все стає значно складніше. Вороги жирніші, їх більше, а по протагоністу, здається, наноситься вдвічі більше демеджу. Взагалі, ця гра змусила мене в моментах побомбити. Я обирав рівень складності нормал, і перші кілька годин все було просто. Ну, це й не дивно, початок гри та ще й на нормалі, а от далі починається жесть, натовпи, буквально натовпи ворогів, серед яких монстри, солдати, солдати на військовій техніці, солдати з гранатометами. Ти вриваєшся в махач і вже не розумієш, що відбувається. По тобі стріляють з усіх сторін, тебе б'ють з усіх сторін, тобі взагалі, щоб хоча б вижити, доведеться сильно попотіти, не кажучи вже про те, щоб якось розібратися з ворогами. У нас є ціла купа різних прийомів, як я й казав, і ми можемо користуватися всім, що вкачали, але навіть так розносити нас будуть дуже боляче, і мимоволі натрапляєш на думку: я ж граю за чела, в організмі якого мутував вірус, і в мене є суперздібності, а мене все одно принижують звичайні солдати. Щось тут не так. Коротше, сенс в тому, що гра змушує тебе думати, які здібності обрати, що краще використати в тій чи іншій ситуації. І коли здається, що це взагалі ніяк не пройти, бо ворогів мільйон і за 5 секунд тобі зносять ХП в нуль, треба спробувати іншу тактику, обрати іншу силу, використати різні прийоми або зробити щось нестандартне. До речі, про нестандартне. Окрім наших безсумнівно крутих сил, головний герой може поглинати інших людей, точніше, вірус в його організмі. Достатньо вхопити когось і натиснути кнопку, щоб Алекс почав жорстко роздирати рандомного чела. Зробивши це, ми й поповнимо собі шкалу здоров'я, а ще зможемо змінити свій вигляд. Якщо ми поглинемо якогось військового і перевтілимося в нього, це дасть нам змогу, наприклад, проникнути на військову базу і ніхто нічого не запідозрить. Це може бути корисно, адже на базах є військова техніка, яку ми можемо викрасти. Спочатку такої можливості не буде, але по ходу сюжету нам доведеться поглинути деяких важливих персонажів, серед яких будуть водії бронемашин та танків, а також пілоти вертольотів. І коли ми це зробимо, поглинуті люди стануть частиною Алекса. Він зможе читати їхні думки і перейняти собі навички. Таким чином ми зможемо керувати вертольотами, танками і бронемашинами. Це насправді дуже крута фішка. Танк — це реально крута річ, на якому можна їздити по місту і стріляти з пушки та кулеметів. Це дуже допомагає, коли треба знищити якусь будівлю типу гнізда мутантів або ж військову базу. Пушка дуже потужна і розносить все на шматки, але треба бути дуже обережним, Тільки но ми атакуємо військових, підійметься тривога, і вони почнуть атакувати нас, що не дивно. У військових постійно будуть чели з джавелінами, які за 4-5 пострілів рознесуть ваш танк чи іншу техніку. Ну і ще великі монстри, які постійно близько підбираються до танка і ламають його. Кулемет їм мало що зробить, а щоб жахнути пушкою, треба спочатку від'їхати на певну дистанцію. Коротше кажучи, тут все зроблено так, щоб вам не було комфортно на одному місці, якщо ви розумієте, про що я. Сідаєте в танк, нищите ворогів, потім танк підривають, а ви можете трохи порозносити їх своїми силами. Потім, коли ситуація стане гіршою, можна, наприклад, захопити вертоліт і продовжити анігілювати все живе ракетними установками. А коли вас підіб'ють гранатометом, можна стрімко вискочити з вертольоту, підняти його і кинути в ворога. Так, можна кидатися всіляким різним. Є навіть певна прокачка таких здібностей, дальність кидку, сила, з якою ви це робите, і таке інше. Цим я дуже часто користувався, особливо коли нас атакують ворожі вертольоти. Така ситуація дуже неприємна, і якось я протупив і не прокачав здібність, яка перетворює руку героя на батіг. Ним можна дотягуватися до вертольотів і наносити їм пошкодження. Замість цього я кидався різним, типу автомобілі на проїжджій частині, кондиціонери на дахах будівель і тому подібне. Коли врубається тривога, деякі з солдатів можуть викликати спеціальний strike team з двох бойових вертольотів, і оце вже будуть реальні проблеми. Вони будуть переслідувати вас і дуже болісно затискати ракетами. Але доки якийсь рандомний чел викликає групу підтримки, у нас є невеличкий проміжок часу, щоб убити його, і тоді ніхто не прилетить. Найкращим рішенням буде забігти кудись ненадовго і перевтілитись в когось, доки тривога не стихне. До речі, забув сказати, що ми також можемо підбирати вогнепальну зброю у солдатів. Звичайними пушками я не користувався, вони такі собі, а от вже гранатомет — це досить корисна штука. Була місія, наприклад, де треба знищити всі ворожі вертольоти, що намагаються покинути зону. За всіма одразу не погнатися, тому я взяв гранатомет, розстріляв їх по черзі, і це вирішило всі мої проблеми. Окрім звичайних ворогів, тут ще будуть міні-боси і боси. Всі вони досить проблемні. Ну, для мене точно були. Є покращені версії звичайних потвор, які звуться мисливцями. Вони настрибують на нас, а ще б'ють по площі, якщо ми будемо поряд. Треба ухилятися і обережно наносити удари. Найкраще рішення — це захопити танк та рознести всіх ворогів з нього. Але танк не завжди буде доступним і треба буде вирішувати ситуацію іншими методами. З босами я нормально так попотів. Був один, на якому я, мабуть, годину сидів, щоб не збрехати. Дуже жорстока шняга, у якої дофіга ХП, клешні, які теж треба знищити, щоб почати зносити основну полоску ХП. Постійно кидається камінням, що станлочить, а ще випускає якісь зелені штуки, що Теж зносить нормально так здоров'я і збиває анімацію. Окрім цього, ще й монстри, які взагалі не дають спокою. Коротше кажучи, було дуже болісно, але я впорався. Серед додаткових активностей тут доволі прості речі: пробігти по чекпоінтам на швидкість, приземлитися з хмарочоса на певну точку, поглинути якихось людей, розібратися з військовою базою, розібратися з гніздом монстрів. По суті, ці активності потрібні, якщо нам дуже хочеться прокачати зі здібностей щось, але не вистачає поінтів. Ви швиденько повиконуєте пару таких сайд-місій і вкачаєте те, що вам треба. Я лише декілька з них спробував, щоб взагалі зрозуміти, що вони з себе уявляють, і на цьому все. Всю карту під 100% я, звісно, що зачищати не збирався. Нью-Йорк тут зроблений непогано. Звісно, не так детально, як, наприклад, Liberty City в GTA 4, але в цілому норм. По місту приємно пересуватися, подивитися на визначні пам'ятки і таке інше. Можна знайти колекційні предмети, які мають вигляд синіх та фіолетових сфер. За їх збір вам також даватимуть поінти, але я взагалі не бачу в цьому ніякого сенсу. Синіх сфер аж 200 штук, це жесть, скільки часу на це витратити, а фіолетових 50. Коли ми їх підіймаємо, нам пишуть підказки щодо гри. Кумедно, коли пройшов більшу половину гри, потім підбираєш одну з цих сфер і тобі пишуть, щоб атакувати, натисніть X. Ну окей. Можливо, для тих, хто хоче вибивати платину на консолях, це має якийсь сенс, ну, оці колекційні предмети, але я проходив на ПК. Ачівок в Steam не завезли, тому скіпаю такі активності. Загалом гра виявилася доволі хардкорною на рівні складності нормал. Я навіть не очікував, що так буде. В деяких моментах вона змусила мене побомбити, і доводилось навіть вимикати гру і декілька годин відпочивати, бо вже тупо не можеш пройти якийсь момент, і це так бісить, що відчуваєш, що ось-ось і геймпад полетить у стіну. Але я все-таки зміг її пройти. Якось раніше здавалася вона мені легшою, хоча я начебто теж тоді грав на нормалі. Старію, походу, 23 роки, а вже old. Графіка в цій грі виглядає старенькою, навіть на 2009 рік були ігри з більш крутим графонієм, але для мене це ніколи не відігравало важливої ролі. Головне, щоб геймплей був цікавим, а до графону якось звикнемо. Тут в мене ніяких проблем. Що хотів би сказати, так як я грав на ПК, по якійсь причині гра, як тільки я її скачав, не хотіла запускатись, а коли запустилась, вилітала після першої катсцени. Виявилось, гра не дружить з процесорами, що мають більше ніж 4 ядер, тому довелося пошукати в інтернеті патч, і після цього все запрацювало. На жаль, українізатора не знайшов і проходив гру англійською, але це не так критично, адже сюжет тут не настільки важливий, як геймплей. Ну, точніше, сюжет є, звісно, і він цікавий, але так як він тут подається, ти про нього забуваєш. І коли йдеш на чергову місію, ти не задумуєшся, для чого це все. Твої думки лише про те, що зараз буде м'ясо. Але я все-таки спробую пояснити, що тут відбувалося в сюжетному плані. А вас, якщо не складно, попрошу поставити, будь ласка, лайк на відос, аби він потрапив в рекомендації. Це буде найкращою мотивацією для мене.
Головний герой Алекс Мерсер приходить до тями в морзі в штаб-квартирі корпорації Гентек, розташованої на Манхеттені. Лікарі збираються робити розтин тіла, як зненацька Алекс подає ознаки життя. Мерсер тікає з моргу, та йому намагаються перешкодити найманці організації Black Watch. В бою з ними Алекс виявляє у себе надлюдські здібності, силу, здатність бігати по стінах, високо стрибати, набувати подоби інших людей, бачити спогади загиблих і формувати із власної плоті зброю. Поглинувши одного з командирів Black Watch, Алекс пригадує, що в нього є сестра Дана, і вирушає на її пошуки. Дана розповідає йому, що Алекс працював у Гентек і був главою відділу, який розробляв біологічну зброю. Алекс залишає Дану шукати інформацію про Гентек, а сам вирушає до квартири, в якій жив раніше. Звичайно, це була пастка, і найманці влаштували засідку на головного героя. Розправившись із військовими, Мерсер знаходить їхнього командира і дізнається з його спогадів, що в нього була дівчина Карен Паркер. Тим часом по місту розповсюджується невідомий вірус, що перетворює населення на агресивних зомбі. Дана дізнається, що Алекс працював над проєктом «Чорне світло», досліджуючи Елізабет Грін, яка все ще перебуває в будівлі Гентек. Мерсер вирушає туди, звільняє Елізабет, але вона тікає і бере під контроль армію заражених. Схоже, Елізабет, як і ми, носить в собі вірус, але змогла якось підкорити його. Через це вона може викликати страшних монстрів. Тепер вона стала зброєю масового біологічного ураження. Треба відшукати нашу колишню Карен Паркер, яка виявляється вченою мікробіологом. Щоб допомогти їй вивчити вірус, Алекс збирає генетичний матеріал із заражених цистерн і гнізд, які поширюють вірус. Але в останньому гнізді він зустрічає капітана Кроса, спецагента Black Watch, з чого розуміє, що Паркер зрадила його та послала в пастку. Тут у нас починається boss fight з Кросом. Головне не робити багато атак, бо в такому випадку він візьме електрошокер і боляче нам надамажить. А якщо будемо постійно тримати дистанцію, то стрілятиме по нам з гранатомета. Я просто підбігав, робив декілька ударів і знову відбігав. Повторював це, доки не почалась друга фаза. В ній все те саме, тільки тепер на аренці ще будуть солдати та монстри, але вони майже весь час воюють між собою, тому наша задача займатися Кросом. Після, здавалося б, нашої перемоги, спецагент вводить нам препарат, що нейтралізує всі наші бойові здібності. Добре, хоч паркур залишився та решта вкачаного. З цим треба щось робити, тому повертаємося до Дани, і вона радить нам звернутися до патологоанатома Регланда, який раніше працював у Гентек. Він каже, щоб допомогти відновити наші сили, йому треба більше інформації і, власне, матеріалу, тому доведеться викрасти танк, забрати Регланда і відвести його на зруйновану військову базу. Доки він буде збирати дані в лабораторії, нас будуть атакувати натовпи заражених разом з мисливцями. Треба протриматися якийсь час і захищати лабораторію.
Тут зроблено все досить хитро. Спочатку все йде доволі непогано, а пізніше, коли лишається буквально хвилина, вороги лізуть з усіх сторін. І доки ти відволікаєш мисливців, звичайні заражені нападають на лапу. Добре, що на підлозі лежить зброя, бо я нагадаю, у Алекса немає своїх здібностей, ми тупо б'ємося кулаками. Після успішного завершення цього завдання Рекланд знаходить спосіб вилікувати Мерсера. Ну, точніше не вилікувати, а повернути здібності. Реальної вакцини від цього вірусу не існує. Коли Алекс повертається до квартири Дани, її викрадає чудовисько. Це прокачана версія звичайного мисливця. Він тікає, а нам доведеться його переслідувати. На жаль, догнати монстра нам так і не вдасться, тому доведеться по деталям збирати цілісну картину, поглинаючи причетних до гентек людей і по їхнім спогадам з'ясовувати, що і як. Алекс Мерсер дізнається, що Дану викрала Елізабет Грін і тримає її у укріпленому гнізді в центрі міста. Просто так туди не пробратися, тому доведеться щось думати. В цей час військові привели в місто спеціальний танк, що озброєний надпотужною гарматою, за допомогою якої можна нищити гнізда монстрів. Викрадаємо його і робимо діру в лігвищі потвор. Зустрічаємо Елізабет Грін і вводимо їй препарат, той самий, що вколов нам Крос раніше. Але все йде не так, як в нашому випадку. Замість того, щоб відібрати надприродні здібності, препарат навпаки покращує їх. Вона буквально створює із свого, вибачте, блюватиння здорового і небезпечного монстра, з яким нам зараз доведеться битися. Сама ж вона тікає. Босфайт непростий, адже монстр постійно насідає і не зупиняє свої атаки. Треба трохи запам'ятати його мувсет і привчитися вчасно доджити. Тут краще перемкнутися на леза і різати його потроху. Якщо нанесемо нормальну серію ударів, він втратить рівновагу і можна буде провести критичну атаку за допомогою QTE. Коли ми знищимо цього виродка, забираємо Дану і відводимо її в безпечне місце. Поглинаючи військових і цивільних, які брали участь у проєкті, Алекс дізнається, що вірус «Чорне світло» розроблявся американською армією як біологічна зброя. Ще в 1960-х його попереднім штамом було заражено містечко Хоуп в штаті Айдахо, і єдиною вцілілою виявилась вагітна Елізабет Грін. Подальші дослідження вірусу проводилися над нею і її дитиною. Blackwatch знайшов тимчасове рішення проблеми – отруйний токсин, що діє тільки на заражених вірусом, включно з нами. Вони розпилюють цю штуку на території міста за допомогою спеціальних установок, які нам доведеться знищити. Також ми дізнаємося, що Елізабет може ховатися глибоко під землею, відновлюючи свої сили для повного захоплення міста. Підслуховуємо розмову по рації і чуємо, як військові говорять про спеціальну машину, яку планують привезти в Таймс-сквер. Вона буде закачувати цей самий токсин глибоко під землю, тим самим змусивши Елізабет показатися. З нею треба розібратися, тому захоплюємо танк і прикриваємо конвой військових, доки це в наших інтересах. Доволі серйозна битва, треба захищати механізм певний час, а на нас будуть лізти з усіх сторін монстри.
Добре все-таки, що ми керуємо танком, але все одно треба бути обережним, бо час від часу з'являються покращені версії мисливців, які швидко можуть розібрати нашу техніку. Після того, як утримаємо позицію деякий час, нарешті з'явиться Елізабет. Почнеться дуже пекельний і жопорозривний boss fight. Я тут реально сидів десь годину, про нього вже розповідав раніше. Ну що, скажу лише те, що я пробував різні сили, різні прийоми, і це було реально складно. Треба протриматися першу стадію, вона жорстка, на другій вже трохи простіше, адже з'являються військові разом зі своєю технікою, а це означає, що можна викрасти танк і вже з нього нормально так навалювати цій потворі. Рано чи пізно вона впаде, і тоді доведеться добити цю штуку і витягнути з неї Елізабет, після чого поглинути. Алексу телефонує невідомий чоловік і дає йому вказівки, як дістатися до Макмалена, глави проєкту «Чорне світло». Схоже, він відповідальний за все це, і нарешті настав час з ним розібратися. Незнайомець пояснює, що сталося з Алексом насправді. Ми розробляли вірус і дізналися, що інші вчені, причетні до розробки, почали вмирати за загадкових обставин. Схоже, керівництво замітало сліди. В результаті цього Алекс намагався втекти, прихопивши з собою зразок вірусу в пробірці. Солдати Blackwatch наздогнали Алекса на Пенсильванському вокзалі, де Алекс розбив пробірку. Звільнений вірус заразив тіло Алекса, використав його мозок для самоусвідомлення та отримав таким чином втілення, котрим і є теперішній Алекс. Тепер це має сенс. Схоже, ми з самого початку не були на стороні хороших хлопців. Ну, маємо, що маємо. Так чи інакше, Макмалена треба дістати і зупинити той хаос, що зараз відбувається. Відшукавши доктора, він пояснює, що справжнє зло тут ми, і після цього робить постріл собі в голову. Невідомий, з яким ми говорили по телефону, виявляється капітан Крос. Він застерігає Алекса, що генерал Рендал, який командував знищенням містечка Хоуп, в якому у 60-х було перше випробування вірусу, уже віддав наказ про підрив на Манхеттені атомного боєзаряду. Щоб зупинити його, Крос пропонує захопити полковника Таггарта, який бажає втекти з Манхеттена до вибуху. Здійснивши це, Мерсер і Крос відправляються на борт авіаносця Рейган, де знаходиться штаб Blackwatch. Алекс убиває Рендала, але тут Крос каже, що, поглинувши Мерсера, він зможе пережити ядерний вибух, і показує, що насправді він це відновлений мисливець, якого породила Елізабет. Істота завдяки ранішньому контакту з Алексом переймає його здібності. Тут я, можливо, трохи не зрозумів, але як Крос став цією штукою? В нього ж не було здібностей, а монстра породила Елізабет. Хіба що та потвора якось вселилась в Кроса, заразивши його вірусом. Але в такому випадку чому це відбулося за кадром і нам цього не показали? Дивно. Так чи інакше, починається фінальна битва з босом на авіаносці. Ретраїв тут багато разів. Ця потвора супер живуча і постійно зносить велетенську кількість ХП. Ще бос може ультонути, і якщо попасти під таку атаку, це майже завжди смерть. Думав, якщо сховаюсь за стіною, не дістане, але ні, ці тентаклі навіть через стіни проходять.
Тому краще таке просто намагатися доджити. Я пробував різні способи, і кулаки, і леза, і пазурі, всього потрошку. Помітив, що головне нанести правильну серію ударів, після якої бос втратить рівновагу, і можна провести критичну атаку. Також можна кидатися боєголовками та різною технікою в нього. Ну і на авіаносці будуть солдати, яких можна поглинути, щоб відновити ХП у разі необхідності. Коли знесемо йому десь половину здоров'я, почнеться друга стадія, а також увімкнеться таймер. Треба вбити боса до того, як зворотній відлік закінчиться, інакше ядерна боєголовка знищить Нью-Йорк. Серйозно попотівши, я все-таки переміг цього козла. Після цього Алекс сідає у вертоліт, підчіпляє боєголовку і прямує до океану. Таким чином ми рятуємо те, що залишилось від міста, і на цьому сюжет завершується. З монологу в фіналі з'ясовується, що втілення вірусу вижило і тепер усвідомлює себе як окрему від Алекса істоту. В титрах журналісти й військові повідомляють, що інфекція подолана і місто поступово відновлюється. Ну, ось така гра. Вона начебто й прикольна, в ній можна весело погромити монстрів та всю іншу живність, поюзати різні суперсили, прийоми, комбухи, звучить цікаво, але в той же час виглядає, наче її не доробили. Звісно, все завжди можна покращити, але тут це прям кидається в очі. Місії можна було якось урізноманітнити, зробити їх більш цікавими та додати постановки, подачу сюжету якби повністю змінити, бо сюжет в принципі цікавий, але те, як нам його подають, ну таке собі. Звісно, це все мої суб'єктивні думки, і якщо це ваша улюблена гра, то я тільки радий. Так чи інакше, я нарешті пройшов до кінця Prototype і можу сказати, що мені нудно не було, а це вже великий плюс. Так, звісно, інколи я бомбив, але то вже таке. Гра дарує емоції, і я вважаю, що це найголовніше. Я знаю, що є ще друга частина, і там, начебто, наскільки мені відомо, справи дещо краще. Багато механік пофіксили та додали щось нове. Я не проходив, тому можливо було б цікаво глянути на неї у майбутньому. Пишіть, що думаєте. Також пишіть, як вам взагалі гра, чи проходили ви її, як справлялись з цими жорсткими босами, чи може це я грати не вмію. Словом, мені буде дуже цікаво все це почитати та поспілкуватися з вами. А на цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також я був би дуже вдячний, якби ви підписались на мій Telegram-канал. Посилання є в описі. Там будуть анонси стрімів, відосів, новини каналу і таке інше. Звісно, якщо вам це цікаво. Оце такі справи. Всім гарного дня, хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.